З першого вересня діти йдуть до школи. Міністерство освіти рекомендує навчання офлайн. За парти у Вінниці мають сісти тисячі школярів. За словами Оксани Яценко, директорки департаменту освіти Вінницької міської ради, тридцять три із сорока чотирьох навчальних закладів міста мають укриття і готові приймати учнів. Якщо після обстрілу Вінниці у липні двадцять другого року лише три відсотки батьків наважились відпустити дитину до школи, то тепер уже половина дорослих готова відправити своїх синів та дочок на навчання. Яким буде черговий навчальний рік під час війни, не готові сказати в жодному міністерстві. Але батьки таки готують дітей до школи, бо останні два роки закуповувати рюкзаки, шкільну форму та деяке приладдя просто не було потреби.
Підготовка до школи для третьокласниці Соломії – задоволення. Дівчинка любить вибирати новенькі зошити, фломастери та фарби. Останній рік вона практично не ходила до школи, навчалась дистанційно. Після минулорічних закупів у неї залишились сорочки та яскравий шкільний рюкзак.
Ходила багато в школу, а займалася онлайн. І він в мене зберіг.
Батьки Соломії остаточно вирішили, їхня дочка уже цього року навчатиметься в своєму класі. У їхній школі є укриття, тому докуповують для малої школярки лише найнеобхідніше – спортивний костюм, кілька спідничок та канцтовари.
Єдина річ, яка купується кожного року, це спортивний костюм. Тому що він, якщо не виростає, то як мінімум затирається і ну, все одно потрібно купувати новий. Взуття намагаємось купувати більш якісне, тому що це ніжки, це здоров'я. Ну, кеди купили шкіряні. Як вони будуть носитися, побачимо.
Цьогоріч вінничани досить економно закуповують шкільне приладдя, бо не впевнені, що діти увесь навчальний рік проведуть за партами. Та й минулоріч, як і цього року, продавці практично не закуповували нові партії форми.
Вдягаються першокласники, початкова школа, блузочка, спідничка, саме необхідне. Чекають першого вересня старшокласники, тому що батьки сумніваються, що дітки будуть ходити до школи. Старшокласники купують економніше.
Заощаджують і на канцтоварах. Ціни на зошити в залежності від палітурки та кількості сторінок різняться від п'яти до сорока гривень. Ручки в середньому десять гривень, фломастери та олівці – вісімдесят.
Взагалі тільки зошити, ну, ще там трохи ручки і один щоденник на тиждень. Вони думають, що вони будуть онлайн займатися, їм щоденники не потрібні.
Незважаючи на те, що купують лише найнеобхідніше, все ж таки збір до школи обійдеться в середньому у вісім тисяч гривень. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.